Це відео присвячується добрим людям. Знаєте, тим добрим людям, які щось роблять для всіх, а для себе забувають. Короте. От собі нічого не купують, не роблять щось для, для, для себе і так От, далі. Як ти постійно, блядь, для когось щось робиш, для когось тобі не шкода, і ти, блін, і душу готов продати, щоб людям допомогти, особливо близьким. Да? А на тебе всі забувають болт, і сама перша людина, яка на себе забуває, найвеликий болт, це ти. Зараз я розповім, що так відбувається і що з цим робити. Короте, поїхали. Значить, я за останній час, я, ну, слава Богу, добре заробляю і до війни, і зараз. А, все в мене окей. Давайте перед цим, так як це ну, собиття в моїй житті, я нарешті собі щось дозволив, я перед вами похвастаюсь. І, ну, Щось мені напишіть в коменти, бо реально для мене це собиття, серйозно. От. І я це все до того, щоб ви теж не жаліли і а, купляли щось для себе. Бо найважливіша людина в житті це ви, коротше. Кохані люди, близькі і так далі всі можуть відійти від вас. Я, ну, я знаю дуже класно, коли в мене там були мільйони на рахунках, а потім не стало грошей, скільки людей повідпадало. І ти потім сидиш, коротше, і ти їм так допоміг. Блін, гля, які взагароходи. Це я взяв чисто для біга кросовки. Так, от в будь-який момент, від вас можуть просто відвернутися всі і залишиться так, що ви свої, а, ви ж як заробляєте гроші, ви що, Ви ж потратили на це час а, для того, щоб отримати ці гроші. А потім свій час, ну я так конвертую, це да, другій людині. Тобто ви час свого життя. Обміняний на гроші, да? передали в життя інакше людини в цей момент. Є людини і так далі, групу людини неважливо кого може не стать і вийде так, щоб ви ха, ну хто там віри в карму, хто не віри. Ну давайте от логічно подумаємо, що ви просто час свого життя витратили непонятно не на що. В никуда просто. Часто так бывало. Вот я встречаюсь с девчонкой. Ну, примени там, девчонка, не достай кошелек, ничего. Я там за что плачу, башляю. Она там ходит в классной одежде брендовой, там с украшением там с телефоном новым. А я, короче, в том, что... Кто... Три года назад ходил, в том и сейчас хожу. Хотя все, что на ней за мои деньги, и все мы робим за мои гроши, типа, ну, не так нормально.